Останнім часом дієтичну культуру справедливо критикують з усіх сторін, але є одне місце, де вона все ще процвітає. Йдеться, звісно, про знімальний майданчик. Заради ролі Кілліан Мерфі йде шляхом Крістіана Бейла, Джейка Джилленхола та Наталі Портман. Крістіан Бейл перед початком знімань у фільмі «Механік» з'їдав лише банку тунця та одне яблуко на день. Джейк Джилленхол постійно жував жуйку, готуючись до ролі у «Фрилансері». А Наталі Портман поєднувала морквяні перекуси з виснажливими тренуваннями для «Чорного лебедя». В результаті всі вони втратили значну кількість ваги за рекордно короткі терміни. І хоча кожна з цих ролей виявилася знаковою для трійки акторів, їхнє екстремальне перевтілення викликало занепокоєння серед шанувальників. Кілліан Мерфі розповідає, що привабливість і складність ролі Оппенгеймера полягала в тому, щоб віддати належне неймовірному інтелекту фізика, а також моральній боротьбі, яка точилася всередині нього. Ми прагнули показати складність Оппенгеймера, оскільки він не був простою людиною, розповідає актор. Мати такий величезний інтелект – це може бути тягарем. Такі люди живуть в зовсім іншій площині, ніж ми, прості смертні, і це приносить свої ускладнення та проблеми в їхнє особисте та моральне життя. На жаль, схуднення відбувалося не під пильним наглядом медиків. Мерфі зізнається, що робота поглинала його настільки, що їжа відходила на другий план, і він взагалі не переймався нею. Я був наповнений шаленою енергією і дійшов до того, що мені було байдуже до їжі чи чогось подібного. Щоб бути максимально схожим на американського фізика, Мерфі також взявся за іншу шкідливу звичку. Він постійно чергував сигарети з люлькою. У 1967 році вчений помер від раку горла, який часто пов'язують зі зловживанням тютюном. Хоча Мерфі мав у своєму розпорядженні трав'яні збори, він все одно був стурбований можливим негативним впливом на своє здоров'я. Мій наступний персонаж не буде курцем, запевнив він. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!